Стоїш в центрі у заторі, видихай, шанс де ти, не забувай. І якщо вас затори дратують так само, як і мене, і коли хочеться прямо ж лікті чешуться від того, що ви нікуди не рушаєте з місця, ось цей час можна витратити, аби зареєструватися в проєкті «Шанс де ти». Дочекайтеся нашого дзвінка, запустіть колесо, яке у мене за спиною, і забирайте свій виграш. І вже і затори не такі страшні, правда? А сьогодні, як завжди, телефонуємо комусь із тих, хто зареєструвався, і переможницею може стати пані Ірина. Якщо підніме слухавку. Так. Має підняти слухавку, запустити колесо, звичайно. Пані Ірина має якісь невідкладні справи. Ну, давайте ще трошки шансу, хоча б от стільки. Як зараз іронічно звучить шанс де ти, пані Ірина. <laughs> Тільки скористайтеся ж ним. Прикро, якщо стоїть телефон на беззвучному режимі. Трошки було б прикро. М-м. Що ж, тоді телефонуємо далі. Пані Ірино, якщо ви колись побачите це відео, подивіться на пропущені і майте на увазі, що телефон нехай буде завжди поруч із вами, бо в мене таке відчуття, ніби забрали шанс у вас. Але насправді ми не зупиняємося на цьому, є ще маса зареєстрованих потенційних переможців. І телефонуємо далі. Підняти слухавку має цього разу пан Олександр. Якщо він десь не з пані Іриною, і теж не чує телефон. Так. Вони разом? <laughs>
Алло?
Олександр?
Да.
Вітаю, це проект «Шанс де ти». Реєструвались?
Що, що?
Це проект «Шанс де ти». Реєструвались?
Можливо.
Давайте згадуємо, це був сайт радіостанції, ви хотіли виграти гроші, зареєструвалися.
Да.
О, бачите, як чудово, знаю краще, ніж ви. Пане Олександр, саме зараз у мене за спиною є колесо, ви скажете старт, і воно почне крутитися. Скажете стоп, зупиниться. А я нагадаю, що акція безпрограшна в будь-якому випадку. Від п'ятисот до п'яти тисяч гривень можуть бути вашими. Пробуємо?
Да, давайте.
Давайте, кажіть. Скажіть старт.
Стоп.
Спочатку запустіть. Як же ж ми можемо зупинити, якщо не запустили? Скажіть старт.
<laughs> Старт.
А-ха-ха. Давайте.
Стоп.
Пане Олександр, ви везуча людина в житті?
М, Ні, не сильно.
Це дурниці. Ви дуже везуча людина, оскільки кілька хвилин тому мала грати інша пані. І вона просто не підняла слухавку. І за щасливим збігом обставин набрали вас, випадково обравши серед всіх учасників.
Мгм.
І просто тому, що вам пощастило опинитися серед реєстрації і щоб ваш номер вибрав наш лототрон, ви щойно виграли дві тисячі гривень. Я вас вітаю!
Дякую.
А ви кажете, не везучі. Везучі! Нікому більш такого не кажіть.
<chuckles> Добре.
Я вам бажаю гарного вечора, а всім іншим нагадаю, триває проект «Шанс де ти», це означає, триває реєстрація. Всі деталі знайдете під відео і, можливо, саме ви зовсім скоро так само, як і Олександр, запустите своє колесо.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.